Так сказать,
Всім привіт з Одеси. Я сьогодні на привозі, сьогодні п'ятниця, людей, ну прям дуже багато. Такий навісик зробили. Трошки зараз покажу вам, що у нас тут є. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, все читаю. Так, по десять, кінза по п'ять. Як гарно тепер тут. Так, дивіться, така піжамка двісті двадцять гривень. Різні є. Вже купальничків навезли багато. Дитячого багато. Всього в нас багато. Так, цибулі всього багато. Привозі. Дивіться, яку красу зробили. Навіс такий натягнули на, на весь ряд, там, де бабушки сидять. А, і по чому, яку ціну ваші квіти?
По тридцать и по сорок.
Дивіться, іриски тридцять-сорок гривень. Дуже багато сьогодні квітів. І тепер йдеш, тут зовсім не жарко. Дивіться, весь ряд натягнутий. А то тут сиділи з зонтиками. І така жара тут була постійно.
Беріть, дівчатка, беріть. По, по два п'ятдесят, беріть.
А по чому помідори ваші?
По два п'ятдесят, давайте.
О, дивіться, два п'ятдесят.
Беріть по два п'ятдесят.
Невеличкі такі Катюша і Мікада.
Дайте мне вот этих десяток. Десяток?
Так. Доброго дня. А по чому ваші іриси?
По тридцать гривен. Доброго.
Це кустик, да, виходить?
Да.
А ще що у вас є?
Гвоздика.
Гвоздичка?
Да. И шнит лук.
І, і які ціни?
пятьдесят гривен.
По п'ятдесят.
А шнит тридцать.
Ага. Так, кому цікаво, приходьте на привоз. Дивіться, як всього багато, всіх багато, і товару, і продавців, і покупців. Приходьте. Всім гарного дня. Да.
И вам хорошего.
Привіт, привіт.
семьдесят. Далеко не йти, бля.
Дивіться, горошок трошки дорожче став, стрючки вже по сто гривень. Да? Ціни трошки піднялися.
Да, чуть-чуть, на, наверное, на виходні.
На, перед вихідними ціни піднялися. А редиска така класна.
п'ятдесят,
Дивіться, редиска обалденна, класна. Яблучко що, по тридцять.
тридцять, так як були.
Ціна тримається. По помідоркам що у нас?
вісімдесят, так як були, і сто двадцять домашні.
Ой, такі дрібненькі, да?
Да, з носиками.
Дивіться, такі один в один. Так, картопля що у нас?
Упала шістдесят,
шістдесят. Ну, така середня якраз, якраз отаку я люблю і варити. Огірочок п'ятдесят.
п'ятдесят,
А кабачок?
сорок п'ять, капуста тридцять.
Ага, ну, більш.
І салатики ті же є.
Гарні.
п'ятнадцять?
Да.
Ну, хоч салат не піднімається, і то вже <laughs> добре.
Да, ну що зробимо?
Так, тому приходьте до дівчат, тут і Люда, да, і Даша, да?
Да. Да.
Дашунька. <laughs> Так, ціни подивимося. Горох приблизно сто гривень у всіх. Полуничка. У Віки по дев'яносто, дивіться, така полуничка. Банан. Банан щось дорожче став, да? І лимон трошки дорожче став. Цвіт... <coughs> Цвітна вісімдесят, редисочка сорок, редиска гарна вся. Картопля, п'яничка по шістдесят. Ну, бачу, п'ятдесят-шістдесят такі ціни. Така п'ятдесят п'ять. Так, перчик сто сімдесят, огірок шістдесят. Так, а, кабачки, дивіться, сімдесят, ой, сімдесят, тридцять гривень, ну, крупні.
Витрину.
Так, тридцять п'ять. Так, тридцять п'ять. Цибулька, дивіться, по тридцять п'ять. І морква тридцять п'ять. Картопля п'ятнадцять і двадцять вісім. Часник почем? О, часник уже в ціні падає, сто сімдесят гривень. Чері вісімдесят п'ять. Так, а стара карто... капуста тут по двадцять, да?
По двадцать, да.
двадцять капусточка і молода тридцять два. Артема, як завжди, черга.
Конечно, хотите попробовать? Сейчас дам попробовать.
Помідорчики, огурчики в нього.
Помидоры сейчас дам попробовать, девочки. восемьдесят гривен.
Так, помідорки вісімдесят.
Давайте, сейчас.
Клубника в какую цену?
Где нож? сто гривен.
Полуничка сто гривень. Дивіться, яка полуничка.
Сейчас даем пробовать помидору.
Полуниця солодка чи ні?
Дуже пробуйте, дуже смачна, ароматна, кілійська.
Ой, ароматна, да, кілія. А огірок почем, Артем?
Огірок шістдесят гривень, колючий, свіжайший.
Огірочок шістдесят, помідорка вісімдесят, да? І все?
Ага.
Все, що в тебе є?
Картошка по акции по пятьдесят гривен.
Картошка п'ятдесят, це і все, да?
Вот то акция, да. То акция.
Там кілограма два-три.
Да, клуб- клубника вот, обалденно, очень сладкая, посмотрите, как крупно.
Угу, та і ароматна.
Клубника вся люкса.
Так, тому приходьте на привоз.
Да. Всех жду, всем гарного дня. Заходьте.
Да.
Приходьте, пробуйте.
Ціни, дивіться, які дев'яносто п'ять гривень. Доброго дня, Льоша.
Добро.
Так, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Мариновані, да?
Да, вешенка маринована.
Це вішенка сто десять і скільки? І двісті. І двісті гривень. Дрібненькі по сто. О, щось ціни трохи піднялись, да?
Ні, такі, які були, то просто бувають періоди, коли профіцит, то трошки падає, коли дефіцит підіймається, да.
Ну так, плюс-мінус десять гривень, да? А вішенка почем?
Плюс-мінус п'ять-десять.
Не повіриш, потеряв сигарети, а кофе
Вешенка сто.
Вішенка по сто
сейчас.
Я даю.
гривень, дивіться, яка.
Пиздец.
Шикарна вішеночка. І такі сімдесят п'ять гривень можете прийти вибрати.
Вешенка вже відходить потихеньку, літом не буде продаватися.
А літом не буде вішенки?
Летом не вирощують, не продають, да, до сентября. Где-то еще неделя, полторы.
Тому, хто любить, приходьте і насолоджуйтесь. Так, ну і у Світулі, дивіться, всього дуже багато, рулетики, такі <coughs> новиночки.
Палтус. Малосолочка по вісімсот, рулетики гарно запаковані, масляна. Тортики вже, дивіться, попаковані. Борисовна їх через вакууматор все робить. Лящі, Дунаєчка чотириста п'ятдесят гривень, паковано все. І корочка, все есть. І корочка все есть. І риб, ой, рибки. І багато, як її, колбаски. Світулі немає, десь Світуля вийшла. Ну, Борисовна є, Костя є, тому можна приходити. Всі питали ці ухи, ухи.
Добрий, добрий день.
Доброго дня. По чому ваші ухи?
Добре. сто гривень. А шкурочка яка у нас гарнюлечка.
Ну,
О, і шкурочка м'ягенька, свіженька.
те сто і те сто, да? По сто?
сто гривень, да.
Ушки, дивіться, кому корону таку, хто любить ці ушки, можна приходити на привоз до Ніни. Ніни сало, солонінка, дивіться, все є.
Да, заходимо.
Обалденно, дивіться, така вся, е, якось як вона, я не знаю, як вона її робить, але всі кусочки однакові, рівненькі.
Заходимо. Всі вибрані, с- всі серединочки вибрані.
Такі порціонні, да. З часничком, так, це по триста, да, наскільки я пам'ятаю.
Да, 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 по триста.
Ціна, дивіться, не міняється. Можна, ой, так, проходьте, будь ласочка. Так, Ніночка, ви відправляєте по Україні?
сто гривен.
Да?
Конечно. ноль шестьдесят семь семьсот один восемьдесят два восемьдесят пять.
Який номер? Ніна, привоз. Або приходьте на привоз, вибирайте. І колбаски, все у Ніни. Дивіться, скільки людей на привозі перед вихідними. Скільки народу. Сало, солонінка, м'яско копчене. Таке сало беруть.
М.
Дають всім попробувати. Тому, коли ви будете на привозі, обов'язково пробуйте.
Скільки примерно треба? двісті гривень.
Так, це шейка куріна пробують.
Что еще? Все.
Так, сало таке, дивіться, є.
семьсот сорок девять гривен.
А по чому сало сьогодні?
Сало? сто вісімдесят, двісті, це таке церковне сало називається.
сто восемьдесят. Це печінкове.
Отаке скільки? двісті?
двісті гривень.
Оце двісті, а це сто вісімдесят, да?
Супер сало. Можна торгуватися.
Да, дивіться, приходите на привоз і торгуйтеся.
Тут Ч П, частне підприємство, ми можемо уступати, можемо набавляти, можемо
Чим більше берете, тим більше вам скинуть.
Мужчина, сало, мужчина, сало почем
заганяти, да.
двісті.
ваше?
двісті таке на першому плані, на втором сто вісімдесят. Що так познаходимо, девушка?
Почерьовок в яку ціну? Чи що це таке?
Черевок такий по двісті вісімдесят, по сто п'ятдесят такий, щочки хорошенькі по сто п'ятдесят.
А м'ясо?
М'яско триста двадцять, триста тридцять, биток триста п'ятдесят пічной, копчений триста тридцять.
Такий триста п'ятдесят біточок. Так що,
Так що завітайте, девушка, до мене.
да, приходьте на привозик.
Я до вас зайду.
Як ви хочете.
М'ясо беруть, бачите?
Ви так нам плаття показуєте?
Дня.
Це новіночка у вас, да?
Да, да.
Шикарне. А на які це розміри воно буде?
До пятьдесят второго размера. От сорок восемь пятьдесят два.
С- Боже, яке воно шикарне просто. Яка ціна його?
тысяча шестьсот гривень.
Да, дуже класне.
І отакі новенькі.
А це? Боже, яке, дивіться.
Даже може вагітним вдівати. Воно без кокетки, без виточок.
Дивіться, вагітні можуть одягати.
Под поясочок.
Так, ціна тисяча вісімсот.
Даже до п'ятдесят четвертого розміру буде.
Да, класні платтячки. Ну, це чорне ще є, да, получається, все, все, все.
Отакі. Да, отакі рукавчики.
Чорне. Це яка ціна чорного?
тысяча четыреста.
Дівчата, тисяча чотириста, вже вам показувала його. Було таке й біле, ну, мабуть, чорне в них залишилося. Дівчата відправляють по Україні. Людочка, який номер? Який номер дзвонить?
нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Люда.
Людмила, приходьте до нас.
Так, а на вас що це таке?
Ой, на нас, дівчатка, дивіться, одержали нову моделечку, така гарна. Це італійський шовк. Свободна, свободна блуза. Тут розмір, дивіться, який можна геть, а можна геть. У мене повний п'ятдесят, на мене шикарно. І штанішка теж така, що мо-, е, дві шістсот.
І яка ціна? Угу, ну шикарно, шикарно смотриться вообще. Тому, дівчата, приходьте на привоз, вибирайте. Вже розказувала, як Люду знайти. Тут, де сидять бабулі наші під навісом. сорок восьмий, сорок дев'ятий контейнер. І там Преображенський, як іти через арочку.
Мені так, мені вже это, е,
Дивіться, кому потрібні футболочки для чоловіків, для хлопців наших. Дивіться, отакі по триста п'ятдесят гривень. Вибір агромезний просто, дуже багато. Оці, що ось нижче футболочки, ці по двісті п'ятдесят. Ось як вони прошиті, зараз вам покажу, щоб ви бачили. І оці покажу. Ось так. Є вальони по п'ятсот гривень, оце середній ряд. Угорі поло п'ятсот п'ятдесят. Ну, також в Альони є, е, спортивні штани на резиночки, дивлі-, на манжетику такому по триста п'ятдесят, різні кольори. І шортів. Шортів теж дуже багато. Альонка, а шорти, е, ві-, від скількох? двісті п'ятдесят?
двести пятьдесят и выше.
триста п'ятдесят, да?
Да, микрофибра триста пятьдесят есть, ну разные у меня есть. Вот эти пятьсот пятьдесят, четыреста пятьдесят, разные, разные.
Так, замовити у вас можна?
Да.
Який номер телефончика ваш?
ноль девяносто восемь семьсот сорок четыре девяносто восемь ноль два.
В Альонки є група в Телеграмі, можете дзвонити і ди-, дивитися, додають там товарчик, або приходьте на привоз зі сторони Преображенській, там арочка. Заходите, проходите, навпроти тут тільняшечки, носочки, трусики, і стоїть навпроти Альона. Ось вам показую. Приходьте, всім гарного дня.